У нас розпочинається третя партія. Суддя свистить, що за, зашвидко подана подача. Розпочинається третя партія зустрічі між командами ВК «Солевари» та ВК «Група здоров'я» міста Дрогобич. Це є чемпіонат Дрогобицького району з волейболу. Він є благодійним на підтримку Зе Ес У. Третя партія, рахунок зустрічі один нуль на користь групи здоров'я. Рахунок партії. Рахунок зустрічі поки що один один. Зустріч складається з трьох партій. Кожна партія – це очко. Гра надзвичайно емоційна, рівна. Про що свідчить рахунок по партіях один один. Рахунок зустрічі, рахунок третьої партії один один. два один з діагоналі забиває Влад Оробко. Ух, потужна атака з четвертого номера. Роман Худик забиває її. І захист не справляється в групи здоров'я. два два рахунок. Від самого початку рахунок рівний. три два. Група здоров'я виходить вперед. Група здоров'я в основному працює на початку партії діагональ. Поки що не видно ефективних блоків. Надійно забиває Роман Будник. Рахунок вирівнюється три три. Цікавим видається цей чемпіонат. На сьогодні це є екватор. Це вже четвертий тур, після якого розпочнеться друге коло. п'ять чотири. Група здоров'я забиває. Забиває. Там іде спір про те, чи був аут, чи поле. Одні показують аут, інші поле. Але все ж таки суддя показує, що було, що м'яч був у майданчику, рахунок п'ять чотири.
Ярослав Потула подавав. Роман Будник атакує по лінії. шість чотири. Група здоров'я виходить вперед. Рахунок шість чотири. Солевари намагаються стабілізувати свою гру. п'ять шість. Рахунок скорочують до мінімуму. Помилка на атаці в діагоналі групи здоров'я. сім п'ять. Команда групи здоров'я виходить вперед. І на подачу виходить Святослав Оробко. Подача в нього досить технічна і складна, але Солевари впоралися. вісім п'ять. На блоці група здоров'я здобуває наступний пункт. шість вісім. Помилка в захисті на блоці гравця з одинадцятим номером групи здоров'я. сім вісім. Здавалось би, що буде сітка при подачі, але м'яч перелітає і рахунок скорочується знову до мінімума. сім вісім. Ох, цікава зустріч у нас сьогодні. Очко-очко йдуть всі три партії. Гарна атака. дев'ять сім. М'яч забиває четвертого номера з хорошої, з хорошого пасу забиває Владислав Оробко. дев'ять сім. вісім дев'ять. Помилка. вісім дев'ять. Помилка на подачі. вісім дев'ять.
десять вісім. Владислав Оробко знову забиває очко. Ух, і підняли м'яч команда Солеварів. одинадцять вісім. Зряче пустив м'яч по лінії Владислав Оробко, де нікого не було. одинадцять вісім. дев'ять одинадцять. Хлопці не справляються з переведенням м'яча на половину Солеварів. Хлопці з групи здоров'я. тринадцять дев'ять. одинадцять дев'ять, перепрошую. одинадцять дев'ять у нас рахунок. Який м'яч зараз витягнули команда Солеварів? Здавалося, що це вже буде сто відсотків гол. Вони справляються. І забивають гол. десять одинадцять. Це щось неймовірне, яка зустріч. Які м'ячі тягнуть хлопці і одної, і другої команди. Рахунок скорочується до мінімума. десять одинадцять. Я можу помилятися, тому що не бачу табло. Але тим не менше десь так і є приблизно. Очко в очко. Помилка в захисті. І команда Солеварів блокує удар Святослава Оробка, вирівнюючи рахунок партії. одинадцять. Який рахунок? Все ж таки рахунок дев'ять одинадцять. На цей момент.
Знову піднімають в захисті команда Солеварів. І ефектно забиває першим темпом команда групи здоров'я дванадцять дев'ять. Перепрошую, я можу помилятися в рахунках, оскільки не бачу табло. Станом на зараз рахунок дванадцять дев'ять. тринадцять дев'ять. Помиляються в атаці хлопці з Солеварів. І ефектно з четвертого номера забивають м'яч. десять тринадцять рахунок. чотирнадцять десять. Блокаут. п'ятнадцять дев'ять. Рахунок п'ятнадцять десять. Команда Солеварів бере там тайм-аут. В третій партії команді групи здоров'я вдалося вирватися суттєво вперед. Хоча гра виглядає більш-менш рівною. Напевне, команда з групи здоров'я врахувала свої помилки з минулих партій і знайшла слабкі сторони Солеварів. Ух, і тянуть м'ячі хлопці. Дуже цікава гра. Довгий розіграш. Довгий розіграш. І помиляється команда Солеварів. шістнадцять десять. Довгий цікавий був розіграш. Потягнули команди з обох сторін м'яч в цьому розіграші. Ярослав Притула подає.
одинадцять шістнадцять. Трошки не довів передачу Андрій Варварук, який є пасуючим команди групи здоров'я, і одинадцятому номеру не вдалося завершити цю атаку. одинадцять шістнадцять рахунок. Діагональ команди групи здоров'я забиває, забиває м'яч. Рахунок сімнадцять одинадцять. Святослав Оробко на подачі. І це ейс. вісімнадцять одинадцять. Виходить так, що команда Солеварів, команда Солеварів трошки просіла в третій партії. сімнадцять одинадцять. Ох, знову цікава була подача така. Планують. вісімнадцять одинадцять. Виглядає на те, що Святослав Оробко своєю подачею трошки вибив прийом в команди Солеварів. вісімнадцять одинадцять. Команди Солеварів заміна. На поле виходить пасуючий Василь Партика замість Андрія Баволича. вісімнадцять одинадцять. дев'ятнадцять одинадцять. Це вже серйозний відрив команди групи здоров'я. вісімнадцять одинадцять. дев'ятнадцять одинадцять. І команда Солеварів приймає миттєво рішення взяти хвилинку для того, щоб збити атакувальну е, подачу Святослава Оробка. дев'ятнадцять одинадцять. Чотири подачі подані. Жодного очка за цей час не здобуває команда Солеварів. Закінчилася хвилинка. дев'ятнадцять одинадцять. Святослав Оробко знову на подачі. Подає він планер. Знову складний прийом в команди Солеварів. І знову здобуває, здобуває бал команда групи здоров'я. двадцять одинадцять. п'ять очок на своїй подачі здобуває Святослав Оробко.
Знову не приймають як слід, але їм вдається нарешті здобути очко. дванадцять двадцять. Тяжко приймати подачу. двадцять, дванадцять двадцять у нас рахунок. Розрив дуже серйозний. Це буде щось неймовірне, якщо Солеварам вдасться догнати команду. Ні, на жаль, двадцять один дванадцять. Технічним накатом по задній лінії в лінію по четвертому номеру здобуває чергове очко Влад Оробко. двадцять три дванадцять. тринадцять двадцять три. Очко здобуває команда Солеварів. чотирнадцять двадцять три. Вдалося стабілізувати часткову гру Солеварам після провалу всередині партії. чотирнадцять двадцять три. Намагається теж на своїй подачі вибити суперника з прийому. О, гарна скидка. п'ятнадцять двадцять три. Солевари відновлюють свою командну гру. Хоча вже пізновато доганяти, але намагаються. п'ятнадцять двадцять три. Знову злетіло, злетів прийом групи здоров'я. Це дає змогу організувати атаку команді Солеварів, що вони роблять. Здобувають наступне очко шістнадцять двадцять три. Показують характер Солевари. Здавалося, що все вирішено, але вони намагаються відновити інтригу в третій вирішальній партії шістнадцять двадцять три.
сімнадцять двадцять три. Це щось неймовірне. Отакі в нас сьогодні гойдалки. Такі гойдалки в сьогоднішній грі. сімнадцять двадцять три. Із неймовірних одинадцяти очок рахунок скорочується до п'яти чи шести пунктів. Точно не знаю рахунок, тому що не бачу табло. Знову помилка у прийомі. Це дає змогу команді Солеварів знову здобути очко. вісімнадцять двадцять три. Зараз розлагодилася ігра в команди групи здоров'я. Їм потрібно зібратися для того, щоб здобути два очки, які їм принесуть перемогу. Що вони і роблять? двадцять чотири вісімнадцять. Після надзвичайної серії солеварів. А, рахунок зустрічі. Рахунок зустрічі двадцять п'ять. Все ж таки, я помилився на два очки, але кінцівка була дуже цікавою.